Всім привіт! На каналі detaliorg крапка ю а, найбільший оптово-роздрібний інтернет-магазин запчастин в Україні. Вже давно прийшов сезон косіння трави, але не кожен знає базові основи і правила користування мотокосою. Тому сьогодні ми покажемо і розкажемо, як потрібно обслуговувати, як підготувати косу до роботи, що і які матеріали потрібні, щоб ваш інструмент працював довго і надійно. Розглянемо необхідні аксесуари для мотокоси і системи захисту для комфортної і безпечної роботи з цим інструментом. Дамо деякі рекомендації і поради. Тож, поїхали. По-перше, давайте підготуємо бензинову суміш. Це робиться безпосередньо вже перед тим, як ваша коса готова до роботи. Використовуємо спеціальне двотактне масло для бензокос. Ніколи не заливайте чистий бензин, двигун вийде з ладу. Сьогодні на прикладі використаємо масло Oleomac Rosint Evo. Пляшка цього масла має зручний дозатор, яким зручно відміряти необхідну вам кількість масла для вашої суміші. Ось таким натисканням на пляшку масло потрапляє у камеру зі шкалою вимірювання. Дуже зручно, так як можна змішувати, наприклад, у звичайній пляшці. Але не у всіх виробників є такий функціонал пляшки, тому порекомендую придбати спеціальну пляшку для змішування, наприклад, Rest шістсот сорок сім. Повірте, дуже корисна річ, ще й з носиком під нахилом. У нашому випадку ми просто використовуємо пляшечку, яка йде у комплекті з нашою мотокосою. Наливаємо дев'яносто п'ятий бензин в об'ємі п'ятсот сімдесят шість мілілітрів і просто доливаємо сюди масло до відмітки шістсот мілілітрів. Таким чином, співвідношення нашої суміші буде один до двадцяти п'яти. Взагалі є три основні ходові пропорції змішування – один до двадцяти п'яти, один до сорока і один до п'ятдесяти, в залежності від виробника і моделі мотокоси. Тобто сто мілілітрів олії на чотири-п'ять літрів бензину. Так як у нас пляшечка вже йшла в комплекті з косою, то тут вже за замовчуванням рекомендовано один до двадцяти п'яти. Взбовтуємо, суміш готова. Заливаємо в бачок мотокоси. Їдемо далі. Важливим моментом обслуговування вашого інструменту є попереднє змащення редуктора і вала мотокоси. Редуктор вимагає змащення кожні десять-п'ятнадцять годин роботи, вал кожні п'ятдесят годин. Ось як це робиться, дивимось. На знятому редукторі зі штанги відкручуємо спеціальний гвинт шестигранник. Це заглушка отвора для заправки мастила до редуктора. Сьогодні ми спробуємо ось таке спеціальне мастило для редукторів Bosch Смаз нуль нуль чотири. Ось такий синій колір воно має. Тюбик має в комплекті зручний носик, але знов-таки не всі виробники роблять такий формат, тому можна користуватися звичайним шприцем. Притискаємо мастило прямо усередину редуктора, ось таким чином, до тих пір, поки воно не полізе з отворів посадки вала. На столі ви могли побачити деякі приклади мастил з асортименту нашого магазину. Більш широкий вибір, звісно, за посиланням під відео.
Тепер давайте змастимо сам вал. Ось і все готово. Їдемо далі. Перед початком роботи не забуваємо і про техніку безпеки. Покос трави – робота небезпечна. Камені, гілки, все летить в обличчя і б'є по ногах. Обов'язково використовуйте захисні окуляри або маску. Бажано надягти плотні штани і закрите взуття. Невеличка порада. Для високої трави використовуємо окуляри, для чагарника використовуємо маску сітку. На екрані ви могли побачити декілька варіантів масок та окулярів. Бувають маски сітчаті з металевою сіткою або з пластиковою сіткою, маски з оргсклом, закриті, відкриті, або окуляри полегшені або закриті. Варіацій дуже багато. Кожен обирає, що для нього краще. В чому зручніше вам, обов'язково пишіть в коментарях. До речі, якщо бажаєте цю тему розкрити більш детальніше, пишіть також нам під відео. Обов'язково зробимо такий відос. Також важливою деталлю цього інструменту є плечовий ремінь. Він рівномірно розподіляє навантаження та зменшує втому. Працювати набагато комфортніше. Ремінь повинен щільно сидіти, але не сковувати рухи.
І останнім елементом є захисний кожух ножа. Якщо випадково у траві під ніж вам потрапив, наприклад, їжак, то ваші штанці не заляпає кров'ю. <laughs> Жартую. А вже ж він захищає вас від трави, сміття, каміння і взагалі підвищує безпеку роботи. Давайте подивимось, як правильно закріпити кожух. Перед цим закріпимо на кожух ніж для підрізки волосіння, йде в комплекті з кожухом. Якщо, наприклад, плануєте використовувати ніж для косіння, тоді цей ніж прибираємо. Правильна підготовка – це запорука ефективної роботи та вашої безпеки. Не забувайте про захист та догляд за мотокосою. А на сьогодні це все. Сподіваюсь, ця інформація була корисною. Якщо маєте щось додати або ми десь помилилися, обов'язково пишіть у коментарях. Можливо, просто хочете поділитись інформацією з власного досвіду. Або маєте до нас запитання. Підписуйтесь на наш канал, діліться відео із друзями, шукайте нас на інших платформах. Також не забуваємо, що усі посилання в описі під відео. З вами був магазин detaliorgua. До нових відосів. Пока-пока.